Перевага невеличка тут в небезпечних моментах на боці Колоса. Зараз Колос атакує в штрафному майданчику. Удар і забиває м'яч. Леонід Морозов. один нуль в нас стає на початку другого тайму. Леонід Морозов, він був один з, з найактивніших гравців в першому таймі. Його підключення у першому таймі завжди завершувалося небезпечними моментами. І... А тут вирішив сам Леонід Морозов пробити. Під контроль беруть м'яч гравці Гірника Спорту, але Інал Черткоєв, Інал Черткоєв помиляється. А швидка контратака небезпечна і завершується ударом, прицільним ударом у ворота Гірника Спорту. Рахунок стає два нуль на користь Колоса. Єгор Чегурко зіграв з Ігорем Реутовим. Ігор Реутов забиває черговий свій м'яч на цьому турнірі два нуль. Поєдинки якого в групі Б транслюються на ютуб-каналі Асоціації футболу Кременчука. І забиває Гірник-Спорт. Данило Тузенко відіграє один м'яч. два один. Отже, у нас результативний вийшов другий тайм, його початок. І, можливо, це ще не останній м'яч у цій зустрічі.